Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
До вас назбиралася значна кількість питань, які ми вже групуємо, але ви окремили дві теми, які постійно повторюються, тому вирішили не чекати і сьогодні вже вам поставити ці питання. Перше, це скажіть, будь ласка, які ви можете виокремити здобутки команди президента, Збройних сил України та нашого народу за останні півроку?
Ну, вважаю, що головний загальний здобуток влади, народу та ЗСУ за останні півроку – це те, що Україна живе. Промисловість працює, хлопці продовжують стримувати тиск орків на передовій. Ми в тилу робимо все для перемоги. Погано, звісно, що не всі це роблять, але то таке. Прийде час, розберемося, хто і що робив для перемоги. Радує ще те, що ми методично нарощуємо удари у російському тилу. Знаєте, в народі якось кажуть, поки товстий схудне, худий помре. Так от у рашистів зараз залишився, на мою думку, один розрахунок – діяти за цією схемою. Що це значить? Вони хочуть, я так дивлюся на це і всі це розуміють, що вони хочуть максимально нас знекровити, дотиснути у війні на виснаження. І в цьому випадку питання влади, нашої влади, зламати цей сценарій. І ми бачимо, що нам це вдається. Керівництво нашої країни провело саміт миру. Що ми бачимо, який результат? Близько сотні країн підтримали фінальний документ. Наш президент, дипломати змогли переконати цивілізовані країни у тому, що іменно наш варіант досягнення миру найбільш адекватна стратегія завершення війни. Україна уклала багато двосторонніх безпекових угод. Ці угоди мають реальні механізми співпраці, і це також є позитив за останні півроку. Більш того, мають конкретні плани і цифри. Що це значить? Україна відкрила перемовини до вступу в ЄС. Зрозуміло, що війна – це не є хорошо.
Але в даному випадку тільки війна змусила і нас, і Євросоюз діяти прагматично і на випередження. Сьогодні ніхто не знає, коли завершиться війна. Але ми точно знаємо, що наші діти житимуть у європейській сім'ї. Моя позиція по даному питанню була, є, стається незмінною. Або ми з України зробимо свою маленьку Європу, з якою будуть рахуватися весь світ, або Європа нам повинна надати скільки грошей, щоб ми вирівняли рівень життя пенсіонерів, простих людей, просто простих людей, вирівняти рівень життя, зарплат на європейський рівень. І тоді ми війшли в ЄС. Ще одна добра новина, яку я хотів би відмітити за останні півроку, це що на сьогоднішній день Україна домовилась з НАТО про конкретний план взаємодії. Що немаловажно, вона домовилась про взаємодію вже з визначеним бюджетом. Що це значить? Будуємо нові виробничі лінії озброєння. Ми не можемо говорити, де, як, скільки, але воно є. Укладаємо контракти з передовими військово-промисловими компаніями. Україна змушує рашистів платити за війну кожного дня. І це також не може не радувати. Сотнями тисяч жертв на полі бою вони остаються, як добриво лягають. То, що вона втрачає економічний потенціал, це також факт. Я розумію, що там запасу там звісно, хватає, але те, що вони загубили свій авторитет на міжнародній арені, це також факт. Далі розмови про відшкодування збитків перетворюються на конкретне фінансування він конфіскованих російських активів, це про це також говорив. Ідеологи Путіна не трошки, а дуже багато, дуже, дуже багато помилилися з країною, яку можна перетерпіти. Всі ви знаєте, що орки їхали в парадній формі і думали, що за 3 дня вони вже проведуть парад на Хрещатику. Але не так сталося, як гадалося. Тому в цьому питанні ми вже чемпіони. Якби вони пішли трохи в інший бік, може і були б у них нові перемоги та капітуляції сусідніх країн, але не України. Але у українців з таким сусідом виробився такий терпець, що шансів у них точно нуль. Український народ перемогти нереально.
З українським народом можна тільки домовитися на вигідних для українського народу умовах. Ну, от якось так.
Тема електроенергії залишається актуальною, тому державні діячі пропонують свої ідеї вирішення цієї проблеми. Тож у вас цікавляться, як вам ідея Петра Порошенка, який пропонує на кордоні з Україною уже у Румунії та Польщі поставити балансуючі теплові електростанції?
Ой, не хотів я трогати цього Порошенка, ну везде він. Екс-президент Порошенко не припиняє роздавати цінні поради владі. Цього разу він всім совітує, як правильно зробити по енергетиці. Він, видите ли, знає, що робити і як врятувати країну від блекауту. Ні, ну я, звісно, розумію, що людина з цінним досвідом знає і як схеми з вугіллям організовувати, закупляючи його в ДНР, ЛНР, і як трубу поділити з Медведчуком. Я розумію, що досвід бере своє і... Ну, але Україна трошки змінилась. Люди стали зовсім інші. Воно так більше не працює. Пан Порошенко жаліється на сморід від генераторів. Вдумайтесь. Але хоче прямо на кордоні з Україною, у Польщі та Румунії, побудувати балансуючі теплові електростанції. Ну, сусідам вже, мабуть, сморід від наших ТЕС на їх території не заважатиме. Але ж тут є інша сторона медалі. Інше питання зовсім. Я неодноразово вже говорив, навіщо нам хтось? Нам треба в Україні будувати. Нам треба Україну розвивати. У нас достатньо своєї електроенергії. Що треба тільки зробити? Зберегти наші ТЕС. А для того, щоб їх зберегти, що треба зробити? Закрити небо. Закрити небо, ще раз говорю. І ТЕСи всі наші будуть збережені, і люди не будуть гинути. Тому не треба видумати велосипед, якщо можна їздити на хорошій машині. Говорив і говорю, звертаючись до всіх олігархів, скиньтеся грошима, закрийте небо над Україною, і вам це колись піде в зачот. Впевнений, що ми цього не дочекаємось. Говорю, як є. Тому я не втомлююсь повторювати усім вам, щоб ви, перш за все, подбали про свою безпеку і тепло, і світло для своєї родини самі.
Кожен українець повинен подбати про свою безпеку і про світло, і тепло тільки сам. Рашисти, всі ви знаєте, що нанесли величезну шкоду українській енергетиці. Не буду скривати, можна по-різному відноситися до енергетиків, але те, що зараз ми всі світлом, це справді героїчний здобуток наших енергетиків. Це диво, за яке треба бути вдячним. І бажано чимось допомогти. А з олігархами розберемося потім. Я не можу вам сказати, чи буде зима холодною, але вона точно буде непростою. Хочу, щоб люди зрозуміли, опитні опозиціонери піаряться зараз на найбільш болючих для вас питаннях. І, звісно, перекручуючи факти, реальні факти, з ніг на голову. А факти дуже прості. Буде важко. Не треба себе заспокоювати. Говорю вам, як є. Треба готуватись до зими. Ніхто за нас це не зробить. Ніхто. Ті, хто має кошти, давно це робили і роблять. Ставлять вітряки, сонячні панелі, акумулятори, зарядні станції. Дуже приємно, що держава насамперед думає, як захистити тих, кому важко знайти великі інвестиції. Це простий народ. Що я маю на увазі? Слава Богу, що уряд на сьогодні запустив гарячу лінію з питань енергетики. Називається вона «Струм». Користуючись нагодою, до простих українців звертаюся, які мене люблять, поважають, навіть тих, хто мене не поважає. Всім треба пережити зиму. Прошу вас звернути увагу. Якщо не бачили, візьміть в інтернеті, загугліть і почитайте. Там все чітко прописано. Все. Там і про кредити безвідсоткові, і для бізнесу, і для простих людей. Там і про програми ОСББ, громад. Там все чітко прописано. Хочу, щоб ви зрозуміли. Якщо ви будете сидіти на сраці і нічого не робитимете, а будете лише дивитись ролики з нашими політиканами, вам взимку світліше і тепліше точно не стане.
Тому почитайте, зателефонуйте на гарячу лінію, поцікавтесь, спитайте у сусідів. Ви дійсно реально здивуєтесь, як багато там можна зробити. І це робить держава. Використайте цей момент. І ще раз говорю, ніхто вам не принесе на блюдечки з золотою кайомочкою тепло і світло зимою. Зробіть це самі. Наш комфорт і безпека тільки в наших руках. Не надійтеся на олігархів. Хлопцям в окопах складніше набагато. То зробіть щось самі для свого дому, для своєї родини. Але самі. Закотіть рукава і зробіть. Що тут ще важливо, допомагаючи собі, ми зменшимо пікове споживання. Цим самим хоч трішечки допоможемо державі. Про що я говорю? Не знаєте, що почати? Почніть з лампочок. Поміняйте, зрештою, оті лампочки накалювання. Купіть акумулятор, ліхтарі, доробіть утеплення, поставте сонячні панелі. Орки полюють на електростанції. Так ускладніть їм життя. Поставте сонячну станцію у себе вдома. Організуйтесь у себе в громаді або в ОСББ. Не слухайте псевдоволонтерів або політичних невдах. От не слухайте. Самі захистіть своїх рідних. Почніть щось робити. І тоді ні зараз, ні взимку ми не будемо кричати про відключення та підступну владу, заважаючи хлопцям ковпашить рашистів на передовій. Тому просто працюємо. Все буде добре. Все буде Україна.
Дякуємо за вашу відповідь. А зробіть, будь ласка, уточнення. Ви зазначили, що Порошенко знає, як реалізовувати схеми з вугіллям. Що ви маєте на увазі?
Так про це знають всі. Просто маленькі подробності, багато хто не вникає, не може аналізувати. Я вам скажу одне, що Порошенко за цей весь вуголь Роттердам Плюс він сидіти точно не буде, тому що доказів на це все немає. Знаєте, чого немає? Просто совпадіння. Тоді в той час очолював п'ятий відділ Червинський, якого викупив Порошенко із зала суду за 9 мільйонів. То як же воно тепер буде? І Червинський дає інтерв'ю і каже, що ми договорилися ще раніше, і Порошенко здержав своє слово. Тобто він викупив Червінського з суда, а тепер зрозуміло, що ніхто не узнає правду про цей весь Роттердам Плюс і про це все вугілля, тому що контролював тоді це все Червинський, ще будучи полковником. А ви тепер подумайте, скільки людей перекривало залізничні колії, скільки людей посадили в тюрму за це все. Хто це робив?
Червинський. Хто це робив? Порошенко. А тепер ми хочемо знайти десь правду. Та не доб'ємося ми правди. Тепер дивіться, я вам зараз, от спомните мої слова. Тепер Червинський зараз у Порошенка буде як Савченко у Тимошенко. Значить, вони ще цього Червинського зроблять з нього героя, поставлять першого в список, щоб побільше набрати балів, розкажуть йому, що казати. І те саме буде, що Надія Савченко була у Тимошенко. Зараз те саме буде Червинський у Порошенка, тому що це як варіант набрати собі більші бали. За 9 мільйонів він собі купив там декілька процентів виборців. <laughs> Я вам говорю, як є. А прийде час, він всіх розсуде і всіх поставить на свої місця. Хто говорив правду, хто неправду. Тому все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!